Друзі, вітання! Маємо сьогодні оприскування на ділянці з соєю Аполло. Ось такий стан ґрунту на сьогодні. 2 місяці, більше 2 місяців немає дощу. Земля полопала, але тим не менше соя ніби непогана. Маємо стадію цвітіння. Де як вам краще показати? Ось така ось. Маємо падалиці трохи. І вона така немаленька. Ось така ось. Трохи була проблема з технікою у нас. І пропустили фазу оприскування. Ось такий от соняшник. Падалиця соняшнику. Ну, також є ще додаткові бур'янці, але в цілому соняшник. По суті, ранній посів сої був початок другої декади квітня. І, в принципі, соя непогана, як на мене. Так, рядочки видно. Міжряддя 35 і норма висіву тут 48 кг на гектар. Це майже 300 тисяч, 290. І ось такий от фон. Не знаю. Як на посушливий рік спеціально робив невеликий висів для того, щоб можна було хоча б якесь зібрати урожай. Ось так от. Дуже непогано. Ось бачимо. Тут дві. Поки що гілкування такого не видно. Поки що одне стебло.
Не знаю, як далі буде. Ну, я думаю, що з малим висівом для теперішнього сухого, засушливого, не засушливого, а сухого, оскільки вологи нема. Як, вона є десь в ґрунті, але ось такі тріщини, це просто жах. Бачу, в інтернеті обробляють боронами, але у нас такої борони цієї роторної немає. Добре було б дуже пройти зараз нею. Вона, я думаю, порівняла б ось такі от горби, якщо ви трошки видно, такий маємо, якщо порівняти десь сантиметрів 5. Ось так от якби порівняв. Десь порівняла площу і заодно закрила б вологу. Ну тут ще не дуже, а на зворотах, ой, дивіться, як гарно. Прям соя і схід. Супер. Такий кадр. Кадр з Вінниччини. Схід сонця. Ну, загальний фон непоганий. Можливо, при малому висіві і на широкому міжряді і отримаємо якийсь урожай. Ще одна проблема тут, можливо, вона була б ще кращою. Одна є проблема, це інокулянт у нас не спрацював. І я не думаю, що я попав на підробку, оскільки підробку інокулянта, коли його вартість 400 гривень, плюс-мінус там, чи 500 гривень, підробляти я не думаю, що це підробка, це по-перше. По-друге, продукт був якісний, це видно було по упаковці, і це було видно по підприємству, яке продавало, це був юридична особа, і я не думаю, що юридична особа буде штамповку ставити, тим більше, що ну, попали просто у аномальні умови, аномальні погодні умови, і ми мали Після сходів, не після сходів, а після посіву на другий день зразу мали дощ. Погода була холодна, сира, і температура була від 2 до 15 градусів, 2 вночі, 15 в день. В результаті маємо ось те, що бульбашкових бактерій в нас на цьому полі не було. Але було у нас після дощу посів, там гірша соя в рази, там просто в два рази, в три рази гірші сходи. І обробляли інокулянтом, і він там спрацював. Але це було після дощів, була відповідна температура, вологи було небагато, але її було достатньо для того, щоб для сходів. І в такому випадку інокулянт спрацював. Там повністю все йде в корінь увесь у бульбашкових бактеріях. Тому ще раз вам схід сонця. Можливо, цей схід сонця подарує нам, наблизить це новий день, новий початок, наблизить нашу перемогу. Буде ціна, буде волога, буде перемога. І вона однозначно стає ближчою з кожним днем. Слава Україні! Слава воїнам Збройних сил України! Всім всього найкращого!